Від Черкаського району захисникам України відправлено чергове підсилення. Військовим передали шість повнопривідних автомобілів, два комплекси супутникового зв'язку та багато інших необхідних речей. Подробиці знають колеги з телестудії «Тясмин».
З Великоднем до великої перемоги. Під таким гаслом цьогоріч відбулася у Смілі доброчинна акція. До свята Великодня нашим військовим передали шість транспортних засобів, а також різноманітну техніку, комплекси супутникового зв'язку Starlink, квадрокоптер, будівельний інвентар та інші матеріали. Для захисників також під час традиційної акції «Сміливим від смілян» виготовили та зібрали великодні подарунки. Доброчинна подія об'єднала багато наших небайдужих краян. Своїми добрими справами усі спільно та згуртовано наближаємо перемогу.
Сьогодні навіть ця акція, яка проводиться від сміливих смілян, саме для наших воїнів, це підтвердження того, що ми залишаємось єдині і ніщо нас не зламає. Напередодні Великодня хочеться зазначити, що саме світлі сили мають перемагати, що саме добро переможе зло, що наші воїни – це воїни світла. І хто б нам що не говорив, саме вони вигонять орків з нашої землі.
Щиро дякую усім, хто долучився. І також можете зараз бачити автівки, вантажівки, вони повністю завантажені матеріалами будівельними і інвентарем. Це все теж куплено за рахунок коштів і за підтримки нас як адміністрації підприємців, підприємців із міста Черкаси, з Кам'янщини, з Михайлівської громади.
Перш за все, дякую своєму колективу, які вкотре вже ми двадцять друга і двадцять третя автівка передаємо для Збройних сил України. Дякую за сприяння, за допомогу, за командну роботу обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Дякую громадській організації «Воля і право», пані Марина, пан, пан Максим, за те, що ви організовуєтесь, за те, що ви не даєте нам спокійно дихати. Завжди ви в строю, завжди ви в тонусі, тримаєте нас, ми завжди будемо допомагати.